Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Дональд Трамп заявив, що готовий до другої стадії санкцій проти Росії. Це сталося після того, як Кремль здійснив наймасованішу атаку на Україну з початку війни. Гаррі Коул, редактор видання The Sun, написав на своїй сторінці у соцмережі X, буцімто журналісти перехопили президента США по дорозі на фінал відкритого чемпіонату США з тенісу і запитали, чи готовий він перейти до другого етапу санкцій проти Росії і покарання Путіна, а той відповів так. Але більше деталей наразі немає. Я також нагадаю, що наприкінці минулого тижня Дональд Трамп заявив, що питання гарантій безпеки для України буде вирішене, і Сполучені Штати буцімто допоможуть у цьому. Він також заявив, що Європа відіграватиме провідну роль у такому питанні. Але, знаєте, на долю Трамп теж покладається. За словами глави Білого дому, раптом усе владнається. При цьому він не пояснив, що саме має на увазі. Слухаємо.
А як щодо гарантій безпеки для України?
Well, we'll work that out. We'll help them.
Ну, ми це вирішимо. Ми їм допоможемо.
Look, we want to save a lot of lives. We'll do something with it.
Послухайте, ми хочемо врятувати багато життів, тому ми щось із цим зробимо.
I think people expect that. We'll help them. Europe will be the first in by far, and they want to be first, and they want to see it end.
Я думаю, люди цього очікують. Ми допоможемо їм усім.
Europe wants to see it end, and it'll end.
Європа буде першою, безумовно, і вони хочуть бути першими.
It'll end all of a sudden.
І вони хочуть, щоб це закінчилося.
It's going to come together. Well, I don't want to talk about that, but if they do put us in a dangerous position, they'll be shot with the right to sell cars and things in our country.
Європа хоче, щоб це закінчилося, і це закінчиться. Це закінчиться. Раптом все владнається.
It's not like a one-sided.
Як то кажуть, на все воля Божа, але з війною це чомусь не працює і треба докладати зусилля, аби дбати про глобальну безпеку, але то вже, знаєте, зовсім інша історія. Я також додам, що напередодні Дональд Трамп висловив упевненість, що зможе владнати війну в Україні, і запевнив, що планує переговори з європейськими лідерами. Він згадав про свої успіхи у розв'язанні інших конфліктів, а також анонсував нову розмову із російським диктатором Володимиром Путіним. Ну і також, власне кажучи, додам, що спецпредставник Трампа Кіт Келлог заявив, що найбільша атака росіян і удар по будівлі Кабміну є сигналом, що Росія не хоче завершувати війну дипломатичним шляхом. Короткий його коментар я пропоную також послухати.
Небезпека будь-якої війни полягає в ескалації. Росія, схоже, загострює ситуацію під час найбільшого нападу за всю історію війни, уразивши офіси Кабінету міністрів України в Києві. 2 тижні тому я був з їхньою прем'єркою Юлією Свириденко у цій будівлі. Історія свідчить, що подібні дії можуть призвести до неконтрольованої ескалації. Саме тому президент Трамп працює над тим, щоб зупинити цю війну. Напад не є сигналом того, що Росія хоче дипломатично припинити цю війну.
Детальніше про ці всі заяви будемо говорити і в них розбиратися разом із нашим гостем Олексій Буряченко, політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітання вам. Дякую, що приєдналися до нашого етеру, і рада вас бачити.
Дуже навзаєм, вітаю вас та вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отож, пане Олексію, Дональд Трамп знову заявив, що готовий до другої стадії санкцій проти Росії і буцімто покарання Путіна. На вашу думку, чи можуть бути зараз від США якісь дії, чи це просто затягування часу і своєрідне глузування з тих, хто війну усіма силами намагається припинити?
Ну, це точно не глузування. В Трампа є мотивація завершувати війни. Да, він скільки там вже 6 чи 7 завершив, як він постійно каже. І, звичайно, він був би не проти і цю війну завершити Росії проти України. І він же ж, ну, направду каже ну, очевидні речі. Він каже: я був в гарних відносинах, я думав, що в гарних відносинах з Путіном, тому я думав, що я її легко зможу завершити. І це і є пряма відповідь на ті його ще передвиборчі 24 години, потім 2 тижні, потім 2 місяці і так далі, тому подібне. Але, ну, Трамп прорахувався в своїй, ну, не тільки в цій зовнішній політиці миротворця, але й в багатьох, скажімо так, зовнішніх політиках. На превеликий жаль, ну, скоріш за все, десь недостатньо його команда спрацювала для того, щоб його політика була ефективною. Але ж, знову ж таки, ви зацитували Трампа, що він готовий до другої хвилі санкцій перейти відносно Російської Федерації. Я думаю, що наших шановних глядачів закралося одне питання. А де ж була перша хвиля санкцій? Ну, тому що, ну, давайте чесно скажемо, з його моменту його інавгурації жодних санкційних пакетів з боку Сполучених Штатів Америки відносно Путіна, відносно Російської Федерації не було. І ми бачимо, що після там телефонних розмов, після перемовин особистих на Алясці, ми навіть особливо і не сподіваємось на те, що будуть якісь санкційні пакети. Добре, що хоча б Трамп відкрив для нас можливість купувати озброєння, ну так, за європейський рахунок. Ну, от, але ми ж чудово розуміємо, що з однієї сторони, ну, все ж таки, business as usual, це все ж таки бізнес. Другий аспект цього: зброї на 10 мільярдів американської зброї без, припустимо, тих самих томагавків, да, чи F-35, ситуацію докорінно на полі бою не змінять.
А з третьої сторони, ми чудово з вами усвідомлюємо, що на ці 10 мільярдів озброєння ще потрібно знайти у європейців гроші. Динаміка стартова та, в принципі, зараз непогана. Наш президент Володимир Зеленський каже про те, що 4 пакети по 500 мільярдів уже знайдено у наших партнерів, сумарно по 500 мільйонів, сумарно це 2 мільярди доларів. От, але чи багато можна взяти американського озброєння? Не забувайте, ціни там дуже серйозні, дуже відчутні. Я також, ну, маю, відповідно, ну, певні сумніви. Ну, тому перед тим, як да, вирішувати, а який же другий крок буде робити Трамп, хочеться все ж таки задати, а який був перший, які санкції були відносно Російської Федерації на першому етапі. Ну, хтось мені зараз може в прямому ефірі навіть запелювати, ну так подивіться, він же ж запровадив санкції вторинні на Індію, але він запровадив ці вторинні санкції на Індію без будь-якої прив'язки, мотивуючої до російсько-української війни. І, повірте, в нього були цілий ряд власних причин, чому він запровадив вторинні санкції на Індію. Тому зараз вже анонсована тим же Трампом, в принципі, європейськими партнерами в Парижі, коли зустрічалися, коли Трамп доєднувався по відеозв'язку, там був Віткофф, і вже анонсована наступна зустріч європейців у Вашингтоні, де вони і будуть, скоріш за все, обговорювати той самий можливості впливу на Російську Федерацію, можливо, якийсь перший все ж таки синхронізований з Америкою, да, санкційний пакет, але направду зараз ситуація настільки є, ну, невизначеною, що сказати на 100%, що відбудеться саме так, а не інакше, дуже важко. <laughs> Тому що після того, як Трамп доєднався навіть відеозв'язком до Парижу, до країн коаліції охочих, там був, до речі, Марко Рютте, Урсула фон дер Ляйн, він більше казав про те, що Європа має брати на себе абсолютно все, брати повну політичну, фінансову відповідальність за завершення російсько-української війни, за фінансову допомогу, за купівлю зброї у них, у американців, ну і, відповідно, шукати інструменти для вибудови цієї архітектури гарантій безпеки. І він, ну, в принципі, я вважаю, абсолютно обґрунтовано звинуватив європейців, ну, по суті, натякаючи на подвійні стандарти, що вони продовжують купувати російські нафтопродукти як офіційно, так і через там тіньовий танкерний флот, і в тому числі через там переробку на заводах тієї ж Індії, Туреччини, відповідно, та інших країн. Тобто Сполучені Штати Америки хочуть все ж таки і від європейців не тільки гарних слів, не тільки апеляції до цінностей, але, ну, можливість все ж таки спільного тиску на Сполучені на Російську Федерацію по питанням обмеження і наповнення бюджету, а відповідно і продовження війни за рахунок обмеження експорту нафти та газу.